Добрий день, хлопчики і дівчатка. Відгадайте загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, як зовуть її? Лисиця, правильно. А який перший звук у слові лисиця? Правильно, звук Л. Коли ми вимовляємо звук Л, губки в усмішці, язичок вверху, зубки злегка розкриті. Поставте долоньку на горлечко і промовте звук Л. Горлечко працює? Так, горлечко працює. А тепер зробимо гімнастику для нашого язичка. Лінькуватий мій язик, працювати він не звик, неслухняний язичок. Ми посміхнулися, рот відкрили, язик став схожим на вітрило. На гармошці я пограю, як пароплав звук И вимовляю. Я піду у сад зелений, там є гойдалка у мене. Я неначе птах літаю, опускаюсь, підіймаюсь. Смачне варення, солодкий медок, на верхній губі лишилась краплина. Злижи її наш язичок, а потім перепочине. У кімнаті малярі стелю білять угорі. М'яка широка щітка працює плавно, швидко. Бігали коні по іподромі, скакали, стрибали, дітей дивували. Коли індики зустрічаються, то перш за все вітаються. Беле, беле, беле. А тепер плесни в долоні, коли почуєш звук Л. 1, 2, 3. Початок гри. Й. Л. Так, молодці. Р. Л. Так, молодці. В.
Л. Так, молодці. А тепер ловіть звук Л у складах. Ра, Ла. Так, молодці. Ва, Ле. Так, молодці. А тепер ловіть звук Л у словах. Один, два, три. Початок гри. Лимон. Так. Парасолька. Стіл. Так. Молодці. Яблуко. Так, молодці. А тепер визначимо місце знаходження звука Л у словах на початку, посередині і в кінці слова.
Хто це? Це лисиця. Де знаходиться звук Л в слові лисиця? Правильно, на початку. Молодці. Хто це? Це голуб. Де знаходиться звук Л в слові голуб? Промовте це слово. Голуб. Правильно, посередині. Що це? Це стіл. Де знаходиться звук Л в слові стіл? Промовте це слово. Правильно, в кінці. Молодці.
А тепер допоможи ластівці Ліло долетіти до свого гнізда. Вказівним пальчиком лети по кружечкам. Чітко вимовляй звук Л. Подумай, які малюнки зайві. Ла, ла, ла. Ластівка. Ле, ле, ле. Лелека. Ле, ле, ле. Лебідь. Лик, лик, лик. Метелик. Луп, луп, луп. Голуб. Ел, ел, ел. Дятел. Іл, іл, іл. Сокіл. Ел, ел, ел. Орел.
Ло, ло, ло. Соловей. Ля, ля, ля. Зозуля. Ла, ла, ла. Бджола. Фла, фла, фла. Фламінго. Молодці.